Пронто, шановні майстри, і зараз я вам покажу майстер-клас за допомогою торгової марки EPILAX, як саме я буду виконувати зону ножки і що мені для цього потрібно. І так, як ви вже ознайомились, то в нас є цукрова паста різної ваги. Це три кіло, те, що ви бачили, да? Це кіло чотириста, частіше за всього майстри купляють таку. Це сімсот грам, майстри частіше її купляють і кладуть в себе на поличку, а купляють або три кілограми, або кіло чотириста для того, щоб потім переливати, тому що удобно доставати з цієї банки, і вона влазить в підігрів воскоплава. Ось. І це у нас класична лінійка, також у нас є і безкислотна лінійка. Вона із супер м'яких, тому не всі зараз нею працюють, але дуже рекомендую вам спробувати. Вона дуже м'ягенька. І так, що мені потрібно далі? Далі мені потрібно зробити осмотр, подивитися на ножку, де в нас волоски, немає синячків. Все це ми подивилися, так шикарно. І тепер мені потрібно очистити шкіру. У торгової марки EPILAX є три види очищення шкіри. Дивіться. Ось у нас тонік для тих, хто любить пшикати. Ось у нас гель з алоє вера, є двісті п'ятдесят мілілітрів і є пів літра. Дуже рекомендую, берете собі багато, у вас надовго його вистачає і не треба бігати, шукати, де купити, там, якщо закінчиться. Ну і вигідніше. Наступне також є гель з охолоджуванням. Це ми приміняємо на ручки, ножки, на зону слиз-, слизової бікіні не бажано приймати, щоб потім не заспокоювати шкіру, бо буде прохолодно. І так, у нас ще раз є три очищення шкіри. А, зараз я буду очищати шкіру за допомогою гель з алоє вера. Він мені дуже подобається, і як саме я це роблю, зараз вам покажу. Бажано, щоб всі ваші бутилочці стояли на одному місці, щоб ви з ними ніде не ходили, щоб не загубили, або там вона впаде щось. Не треба. Берете таку ручку і натискаєте два дозатори до кінця. Тобто не по чуть-чуть, а прям один дозатор нажали, другий дозатор. Ось бачите, стільки його виходить. Я його розподіляю тако по ручкам. Потім я наношу отак зверху, оцією ручкою знизу, потім витаскую із-під пальчиків збоку і ось тут збоку. І зараз круговими рухами я да, совміщаю, можна так сказати, Повністю. І має бути, от підійдіть, подивіться, як він має бути нанесений на шкірі. Тобто має шкіра блищати. Чому? Тому що цей гель дуже класно працює. Якщо ви повністю сухо буде, він не встигне попрацювати, тому нам з вами треба, щоб він от таким чином полежав сорок секунд мінімум. Потім, після того, як він попрацював з шкірою, з волоссям, дуже важливо, щоб з волоссям також очищення було, тому що якщо ми не зробимо очищення волосся на шкірі, то воно може соскользнути з цукрової пасти і воно, ну, не вийде звідти. І так, обов'язково пальчики ног, якщо у клієнтів там також є волосся. І так, поїхали далі. От якраз ми з вами поговорили. Клієнт в мене також зайнят, сорок секунд пройшло. Що наступне? Наступне я беру суху серветку. Бажано, щоб вона була плотна така, знаєте, не така м'ягесенька, бо є такі м'ягесенькі, які ми витираєш, вони рвуться вже, а це така прям плотна. І що я беру? Мені зараз треба зняти цей гель, який ми нанесли. Проти росту волосся. Тобто всі маніпуляції вам потрібно робити проти росту волосся, щоб всі волоски, да, встали дибом. І прям наче щось грязне витираємо. Добре-добре витираємо. Перекладаємо серветочку зазвичай, коли він гарно попрацював, наш гель, то у нас прям таке, знаєте, жовтеньке остається на серветці. Тому прям проти росту волосся заодно ви зробили і лімфодренажний масаж, вигнали застойну лімфу з ножки. І зараз, коли ми будемо робити депіляцію за допомогою цукрової пасти, воно теж все гарно буде виганятися. Обов'язково повитирали перчаточки. Якщо ви відчуваєте, що там ще є волога, ще раз беремо серветочку і прям гарнесенько-гарнесенько ще раз витираємо. О, сухо, все добре. Це перший етап, обов'язковий очищення шкіри. Без очищення не рекомендую робити депіляцію. Нам треба підготувати. Між пальчиками витираю також. Наступний етап. Зараз я беру тальк. Тальк мені потрібен для того, щоб забрати лишню вологу і щоб допомогти краще видаляти волоски. І я хочу звернути вашу увагу на те, ви всі при... приподнімем, припід... <laughs> Ну, в общем, ви зрозуміли. І так, я хочу, щоб ви звернули увагу, наскільки він класний. Дивіться, я насипаю в ручку, і якою вуалью вообще, подивіться, наскільки він Міленькі, бачите, пудрочка просто. Всі майстри, вони оцінюють цей тальк, тому що він дуже мілесенький. І так, тепер я беру також або на ручки, або можете зразу на, на клієнта насипати. Тобто тут ви вже дивитесь, як вам зручно. Або на серветку, ось тут можете насипати. Головне, щоб він був біля вас, тому що коли ви будете залипати, він вам знадобиться. І так, наносимо тальк тоненькою-тоненькою вуаллю такою, щоб просто нічого не липло. Зверніть увагу, як має бути нанесен тальк. Тобто його не видно, бачите? Немає оцих багато-багато, як сипля талька. Тобто він все вібрав такою маленькою-маленькою вуаллю. І так, а тальк, дивіться, також є різна е, вага, об'єм. Є сто грам, бачите, маленька, є двісті п'ятдесят грам, така вже велика, і є триста п'ятдесят. Тут же ви вибираєте, чим вам удобніше працювати. Насправді мені подобається навіть таким маленьким працювати. сто грам, його хватає дуже надовго за що того, що ось такою маленькою-маленькою вуаллю. І так, наступний етап. Після того, як ми зробили очищення, нанесли тальк, ми приступаємо до нанесення цукрової пасти. Дивіться, зараз у нас тут в приміщенні три людини. На вулиці жарко, в приміщенні жарко, кондиціонера немає, тому я почну наносити щільність софт. Ось вона. Ось тут у нас пишеться щільність софт. Працювати я буду класичною лінійкою, тому що жарко. Якщо було б холодно, я би працювала безкислотною, тому що вона м'яка і більш пластична. Но це вже коли буде холодно або буде кондиціонер. Дивіться далі. Чому от я кажу, що такі банки удобно? Тому що, бачите, шпателем береш, набираєш і накручуєш. А в велику баночку кіло чотириста трошки неудобно засовувати. І так, поїхали. В центр припіднімаю і накручую. Ось. Також зверніть увагу, бачите, ось тут пишеться щільність цукрової пасти. Це софт. А ось тут я взяла ще ультрасофт. Ультрасофт – це сама м'яка е, із класичної лінійки, якщо не брати до уваги бандажну. Тому що бандажна – це в нас для бандажної депіляції. Ось я взяла, бачите, кусочок цукрової пасти софт. За счет того, що в нас тут жарко, і я переживаю, щоб я не залипла, я почну нею. Якщо мені, коли я почну знімати, мені буде важкувато в руці, тобто я її знімаю і мені пом'якше б зробити, то що я зроблю? Правильно, додам ультрасофт. Ну що, поїхали.
Кладемо ножку клієнта на изгиб, беремо нашу цукрову пасту, знімаємо, або ви можете уже цим шпателем її розподілити проти росту волосся. Промазуємо. Всю пасту знімаємо зі шпателя, шпатель ми викидаємо. І переходимо, пальчики, беремо наші пальчики, робимо так, щоб було рівно. Ставимо ручку, стойка у нас рівно. Промазуємо ще раз обов'язково. Ну, щось мені здається, що так. Скоріш за все, буду додавати трошки м'якішу пасту. Дивіться, гарненько промазали, робимо натяжечку і йдемо на відрив цукрової пасти разом з волоссям і ороговівшою шкірою. Промаз, відрив. Ідіть ближче до мене, щоб ви бачили. Промаз, відрив. Промаз, відрив. Промаз, відрив, відрив. Заспокоїли клієнта. Якщо клієнт не каже погані слова, значить клієнту добре. Заспокоїли шкіру? Тепер ще раз наносимо цукрову пасту. Ще раз промазуємо. Мені достатньо важко її зараз наносити, тому що ця щільність, мені хочеться, щоб вона була більш м'якіша. Тому зараз я ще разочок зніму, зніму і будемо з вами. Оп, тут акуратно не залітай, не залітайте сюди, бо можете хвостом туди залетіти, тут же не знімете. І ще раз проходимось. Що я зараз візьму? Я зараз додам п'ятдесят відсотків ультрасофт. Якщо в мене щось буде не так, я залипну або ще щось, то я знов додам софт більш м, твердішу по сравненню з ультрасофт. Ось тако, тако шпатель в центр. Бачите, цією ручкою акуратно, щоб не попадало. І накручую. Накрутили такий чупа-чупс. Подивились. Показали клієнтам. Насправді клієнтам дуже подобається дивитися на оцю красу, чесно. Не дуже їм подобається потім дивитися, коли там є волосся, але ви ж це не показуєте, правильно? Ви показуєте тільки ось таку гарнесеньку цукрову пасту спочатку. А все, що ми там вже зібрали тою цукровою пастою, то хай клієнт вже не знає. І так, промастюю далі. Чим більше ви берете цукрової пасти в ручку, тим швидше ви можете виконати процедуру шугаринг, але це тільки в тому випадку, якщо ви вмієте контролювати цукрову пасту. Зрозуміли? І так, щось я забула клієнта заспокоювати.
Так, зараз що зробимо? Я попрошу вас зараз перейти, а я перейду на ту сторону, щоб мені було от руки, правильно? Ну все, поїхали. Промастюємо цукрову пасту. Ще раз промазуємо цукрову пасту. Дуже важливо промастювати цукрову пасту більше трьох разів. Якщо вона у вас така м'якенька, все одно її треба промастювати. Тому що задача цукрової пасти в тому, щоб вона вирвала кожен волосочок, який там стирчить, щоб вона зняла кожну чешуєчку, яка ороговівша. Тобто все має бути очищено. Бачите, м'ягесенька яка. Но ви для начала, от для початку не беріть такі м'які, беріть середню щільність або беріть дві щільності, м'яку і дуже тверду. Ви можете потім, бачите, це вже екстрім. Тобто ви потім можете собі додавати різні щільності, але головне, щоб у вас була тверда, щоб ви могли додати її. Ось бачите, вона вже зовсім м'ягесенька. Тому ми зараз додамо ще разочок. Яку плотність? Софт. Якщо у вас в кабінеті є дві щільності, ультрам'яка, наприклад, і хард, тверда сама, то ви берете п'ятдесят відсотків ультра софт, п'ятдесят відсотків хард, і у вас в руці яка буде середня щільність. Тобто ви можете купляти уже готові щільності або формувати свою із тих, яких ви придбали. Пробую зняти. Ну, екстремально вона дуже м'ягесенька, тому я все ж таки додам зараз ще софт. Беремо шпатель, беремо наш софт, притримую, бачите, тільки акуратно, дивіться, це все робіть. Притримую і накручую. За счет того, що вона підігріта, накручуємо, накручуємо. Це в нас ще один чупік. Так, вибачте, у мене там відро. І поїхали. Е, зніму ось цю пасту, там, де вона залишилась. Раз, два, готово. І все, поїхали далі. Раз, два, три. Раз. Перепромаз, відрив. Перепромаз, відрив. Є, є, є. Молодець. І ще трошечки я тут пройдуся разочок, а потім я попрошу клієнта перевернутися і дороблю ззаді. Ножки промазуємо.
Промазуємо. Тобто, ще раз, якщо ви відчуваєте, що ви залипли, не можете зняти цукрову пасту, то ви берете або трошечки тут притальковуєте і наносите туди пасту і знов пробуєте, або знімаєте оцей кусок, викидаєте і додаєте сюди твердішу пасту. Або якщо ви вже закінчили, просто берете, розма-, розносите її тонесеньким слоєм і бандажними полосочками, да, знімаєте. Це на випадок того, якщо ви залипли. Но, во всякому случае, не переймайтеся, залипи бувають. Головне, як ви з ними можете справитися. Трошки ножку сюди нагніть, будь ласка. Є. Раз, два. Так, зупиняємо відео, перекладаємо. І так, наш клієнт перевернувся, і зараз ми доробимо йому ножки ззаді. Ззаді волосся у нас росте ось туди. Тобто, ось тут у нас ще росте вниз трошки, тому ми просимо клієнта цю ножку таку на носочок. І ось тут буквально трошки ми позабираємо таким чином. Бачите? Промазали гарнесенько і відриваємо. Тільки тут будьте дуже уважні, щоб не відлетіло на п'яточку, бо придеться потім мити. І поїхали от такими рухами, стіжками. Ми забираємо наступне волосся, яке було у клієнта, вже нема. Боже, як у нас тут жарко. Ні, беремо другу цукрову пасту. Жарко, бачите, як жарко, вона зовсім а, стала, тому що ми і вікно закрили, щоб все було тихенько. В общем, додаю я зараз підігріваю хард. Угу. Ну що, майстри, зараз ми з вами додаємо щільність хард в ту щільність, яка в мене вже є. Бачите? Я отаку ручку тримала, щоб не над пастою, щоб, не дай Бог, туди не впав кусок пасти грязної. Беру її на ручку. У мене рука кипіток. Зараз вона розігріється ще моментально. Плюс у нас тут ще достатньо жарко. І вже, бачите, я її змішую з тою щільністю, яка в мене в руці. Викидаємо шпатель і наношу. Насправді, я дуже рада, що я можу вам показати, що так, залипи є. Якщо у вас дуже жарко, то паста може, ви можете її не зняти. Но саме головне, щоб у вас був, була та щільність тверда під рукою, щоб ви могли собі взяти, якщо вам потрібно. Бачите, вона змі-, зм-, перемішується між собою, і я починаю йти на відрив. Но якщо ви будете працювати тільки завжди твердою, сильно, у вас дуже сильно будуть боліти руки. Ви не зможете багато клієнтів шугарити за день. Тому вам потрібно вчитися підбирати. Взагалі, саме найкраще, щоб у вас у кожної в кабінеті був кондиціонер.
Щоб було світло, <laughs> щоб можна було включити той кондиціонер. Ну, взагалі, да. Дуже-дуже важливо, щоб була температура в приміщенні комфортна як для вас, так і для вашого клієнта. І пам'ятайте, що якщо ви а, зробили гарну температуру, да, є кондиціонер, то і менше розхід цукрової пасти зазвичай. Ось ми з вами промазали, но нею вже, бачите, трошки так, треба наносити її трошки довше. І промастювати. Якщо ви працюєте більш твердою цукровою пастою, то промазуйте її декілька разів, прямо так гарно промастюйте. Бачите, я стіжками працюю. Промазую. Просто зазвичай ще майстри кажуть, що в мене гарячі руки, мені тільки тверда нужна. Тут і приміщення, і температура, і вологість приміщення, і які у вас руки гарячі, не гарячі, і клієнт гарячий, не гарячий. Це все влияє на те, що буде виконуватись швидше процедура. І так, ну що, дивіться, ми вже з вами йдемо на закінчення. Потім ми з вами робимо огляд, чи все волосся прибрали. Звісно, дуже класно видно, коли волосся чорне, його багато, ви це все знімаєте, і видно, що ви попрацювали. А коли приходять клієнти, у них оце світле волосся, ти там працюєш, не працюєш, нічого не бачиш, то це не той кайф майстра. <laughs> Ну, у вас будуть різні клієнти, не переймайтеся, і такі, і такі, тому вам треба приспособитись і до тих, і до тих. Тому з такими клієнтами ми просто працюємо всплошну. Як буде по-українськи всплошну? Раз, раз. Нахиляємось, подивились, ніде не стерчить? Ні. Якщо де-не-де є такі комочки цукрової пасти, то отак прям придавте, різко зніміть. Є. Ну, на цьому етапі я буду просити клієнта перевернутися, і я буду закінчувати процедуру. Ось де-не-де ще я бачу такі, знаєте, отбліски цукрової пасти, її можна тако познімати, щоб вам потім менше було витирати за допомогою безворсової серветочки. А, ще не забувайте, дуже уважно, не забувайте, пожалуйста, пальчики ног. Що тобі ще, ще, ще щекотно? А, в мене ж ногті щекотять. Та ти хоч стой. <laughs> Ну, буває.
Так, у нас тут бачу один волосочок. Я його зараз хач і забрала. Так, увага! Ось ми з вами і останній. Є. Що зараз? Зараз ми з вами очищаємо нашу шкіру від липкості, да, від цукрової пасти. Це обов'язковий етап. Не робіть цей етап за допомогою просто вологих серветок, які ви купили в магазині. Я вам дуже рекомендую. Тому що ви не знаєте, який там состав, яка там водичка, чи є у клієнта на неї алергія, чи нема. Торгова марка EPILAX вже зробила таку водичку, яка сама по собі заспокоює шкіру після депіляції. І так, дивіться, ми з вами надягаємо перчаточку. До речі, ви можете надіти е, вінілову перчаточку. Це нітрилові, вони не, не тягнуться нічого. Це вінілові, але ви з ними працювати дуже буде важко і взагалі краще не треба. Це коли ви вже завершуєте процедуру, ви викидаєте ту перчатку. Сюди я насиплю зараз тальк, тому що руки в мене просто, можна їх отак віджимати, щоб я влетіла сюди. Нанесла тальк, розподілила, надягаю на ручку, беру водичку для зняття цукрової пасти обов'язково, і вона же заспокоює шкіру клієнта. Все поправили. Тут все поправили. І наступний етап. Беремо безворсову серветочку. У нас, бачите, такі відрівні класні. Такі. Беремо водичку, пшикаємо на ножку клієнта і на серветку. Поклали. Водичка також є по п'ятсот мілілітрів, бачите, і по двісті п'ятдесят. Ну, якщо ви майстер, я вам дуже раджу брати великі. Маленькі це так, якщо ви десь їздите або ще щось. І прям хорошенечко, бачите, як гарнесенько все витираємо. Якщо ви будете витирати отак, бачите, що серветка робить, вона звертається в комок. Тому беріть, чіпляйте отак за пальчик сюди і все в одну сторону. Це тільки краще для клієнта, тому що це і масаж. І ви знімаєте липкість від цукрової пасти. Під складочками все добре витираємо. Після того, коли ви зняли липкість від цукрової пасти, її обов'язково треба знімати. Якщо ви її не знімете, то може у клієнта на вечір просто обсипати ноги гнойничками. Якщо ви цього не хочете, гарно знімаємо, е, всю липкість. Зрозуміли? Зрозуміли. Да. <laughs> Поїхали далі. Все, повитирала. Тепер Шугаринг або депіляція – це є травма для шкіри. Тобто, коли ми травмуємо шкіру, в неї понижається імунітет. Тобто, ми з вами зняли захисний бар'єр шкіри, який нас захищає в житті. Тобто, нам з вами обов'язково треба якийсь зробити захисний бар'єр. І для цього торгова марка EPILAX зробила як мінімум. І так, для того, щоб закрити, создати захисний бар'єр нашій шкірі, тому що в неї вже упав імунітет від депіляції, бо це травма. У нас є як мінімум два види, дивіться, це лосьйон з пептидами і крем з екстрактом ківі. А ми на літо частіше за все беремо з пептидами. Він більш такий легенький, ніжненький. Також беру два дозатори на голінь. Розподіляю по ручкам. І як і наношу гель, так і наношу крем для завершення процедури. І це все гарненько, масажними рухами, проти росту волосся, все тако вмазуємо. Клієнту приємно, очі закатує. Ну, це саме найприємніше в цій процедурі. І прям так його хорошо. Обов'язково, я дуже-дуже раджу вам обов'язково завершувати. Або якщо ви йдете до майстра і він вам не завершує за допомогою якогось крема, то прям кажіть йому, Люба казала, що треба кремом завершувати, щоб в мене не було ніяких висипань. І масажними рухами ми це все, бачите, вмазуємо. І на цьому етапі я раджу клієнту про домашній догляд. Ось, бачите, все стоїть для домашнього догляду. І якщо суха шкіра, і якщо вросле волосся, і, і все інше. Ну це вже в наступній серії. А зараз ми з вами завершили наш майстер-клас. І ще раз я вам покажу по продуктам. Дивіться. І так, поки я знімаю перчаточки і заодно вам показую за продукцію. І так, дві лінійки цукрової пасти. Це класична лінійка і безкислотна лінійка, вона більш м'яка. Наступне. Три види очищення шкіри. Це тонік, якщо ви полюбляєте, щоб воно пшикало. Це гель з алоє вера, якщо ви полюбляєте гелеву основу. І це гель з охолоджуванням, якщо клієнту потрібно, ну воно більше і знеболює, тобто клієнт відволікається, що воно йому болезненно, а так не буде. Тому це тільки на ручки, ножки, не на слизову. Далі, три види тальки, бачите, не види, а об'єми.
Водичка для зняття цукрової пасти у нас також двісті п'ятдесят мілілітрів п'ятсот. Також у нас є двісті п'ятдесят мілілітрів і п'ятсот мілілітрів. Це у нас кремушек лосьйон, лосьйон, е, для тіла з пептидами і крем з екстрактом ківі. Це те, що закриває процедуру. Тобто перший етап – очищення, другий етап – тальк нанесення, третій етап – е, видалення цукру за допомогою цукрової пасти, четвертий етап – зняття липкості після цукрової пасти, п'ятий етап – завершення процедури за допомогою кремушка. Як ви бачите, все впіталось гарнесенько. Ми обнімаємо, цьомаємо клієнта і відправляємо. Але увага! Але увага! Якщо ваш клієнт, а, йде на вулицю, да, то ви можете сказати, що ви ще можете завершити процедуру за допомогою молочка для тіла. Ось, бачите, три види є. Тому що в молочці є ес пе еф захист п'ятнадцять відсотків. Тобто це не означає, що треба виходити на палюче сонце, а це означає, що він все одно захищає від лучів сонця. Тому бігом-бігом додому, да, клієнт вже і займається своїми справами. Ну, ось, по суті, наш майстер-клас закінчився. Ну, в мене ще є декілька для вас вопросів, питань, чи як воно там, очікуйте.